В цьому селі натуралів немає. Немає.
Чи потрапляли ви коли-небудь в ситуацію, в якій немає виходу, коли поряд не було того, хто міг би вам допомогти? Так було в моєму випадку. Робота в мене незвичайна, і минула моя поїздка могла бути останньою. Я той самий слідчий, який полює на геїв. А точніше полював, поки не зрозумів, що потрібно усунути причину, а вже потім розгрібати наслідки. В новинах я звернув на дещо увагу. Знайшли хлопця-негра під деревом в парку. Його ледь врятували, а то він би замерз насмерть. Але головна особливість була в тому, що знайомі того чоловічка запевняють, що він не був негром. Особа веде себе агресивно до інших людей, тому її ізолювали в психлікарні. Потрібно знайти причини виникнення гейства. У деяких людей, можна сказати, в колег я випитав інформацію про демона, який живе в Полтавській області. Тому моєю наступною ціллю став один старий хутір. Я зацікавився, бо в справі були написані наступні дані. В хуторі, що під Ромоданом, почали зникати люди, і їх тіла не було знайдено. Єдиною зачіпкою було те, що поряд стояла стара радіовежа з кабіною управління на ній. З радіовежі кілька очевидців чули крики, але коли туди приїхали правоохоронці, то там нікого не знайшли. Тому я зібрав спорядження і вирушив в довгу мандрівку. Мені запропонували напарника, але я відмовився. Це й була головна моя помилка. Шлях виявився довгим і складним. Моя машина заглохла, що за чорт. Свічка запалення була непридатною для подальшого використання, а може щось інше зламалося. Але мені було впадло думати. Я ж тобою говно. Дорога і цей весняний день. Сонце повільно хилилося до обрію. Воно вже не таке палюче і сліпуче, як удень, а м'яко пригріває теплими вечірніми промінями. Довелося йти пішком, насолоджуючись краєвидами лісу, які були навколо дороги. Через півгодини я вийшов на галявину, а за нею далі виднілося село. Я почав запитувати місцевих про події на вежі, але вже тоді я помітив дещо дивне. Жителі були якісь занадто привітливими, але коли я задавав їм запитання, вони одразу закінчували розмову. Хм. Один дід мене все ж таки впустив до себе і пригостив печивом з чаєм і розповів про цю місцевість, і про радіовежу. Також він сказав, що тут не люблять незваних гостей. Скажіть, а хто, на вашу думку, міг викрадати односельчанів? У нас всі знають один одного уже давно, тому якби це робив хтось з наших, ми б його давно зупинили і покарали. Покарати? Про що мовить цей старець? Але неважливо. Я намагаюся знайти хоч якийсь матеріал. А чи не приїжджав до вас е, хтось не з ваших країв, крім мене?
Ой, бля, ну проїжджав один з місяць тому назад. Він запитував про якісь а, чермікси. Чи вміє їх хтось робити? Але ми й не знаємо, що це таке. А як він назвався? Зараз пригадаю. Здається, його звали, як там, а, Вадим. Дякую, діду Матвій, за вашу співпрацю. І за чай теж. Але мені все-таки час іти. До побачення. Старець нічого не сказав, а тільки провів мене пронизливим поглядом. Мені нічого не лишалося, як піти посеред ночі на радіовежу, бо кращої ідеї я не вигадав. І тут мене прямо встряхнуло. Я ж забув гвинтівку в машині, от лайно! На радіовежу вели сходи нагору. Я піднявся в кабіну управління, але нічого дивного не помітив. Стара апаратура. Було видно, як дехто з місцевих уже викрутив багато деталей з радіостанції. Але дещо я все-таки знайшов на підлозі. Там лежали якісь ремені, які надягаються схоже на тіло, як в Б Д С М. Я дістав спеціальний пристрій, який завжди ношу з собою. Він називається гейометр. Функції цього пристрою були в тому, що він може вимірювати надгейську активність, і це виводилося на шкалу на пристрої. Чим більше засвітилося лампочок, тим більша активність. На пристрої загорілося три вогника, значить, активність помірна. Але як тільки я підніс гейометр до ременів, засвітилася ще одна лампочка, і тут я прислухався до звуків і почув важкі кроки по металевим сходам, які ведуть нагору. Сюди хтось іде. Це було абсолютно безвихідна ситуація. Той, хто піднімався нагору, не поспішав. Адже він знав, я нікуди не зможу втекти. З кожним його кроком паніка все більше наростала. Діставши свою дубинку, я приготувався до гіршого. В проході показалося тіло під два метри заввишки. Чоловік із сіруватою шкірою в Б Д С М масці, а на тулубі звисали ремені. Він сказав:
Постороннім сюди вхід заборонено. Пішли зі мною, солоденький. Голова села хоче поговорити.
«А хер тобі!» Це була не найкраща ідея напасти на нього. Гейраб вирубив мене з одного удару, і я упав на підлогу. Прийшов до тями, я вже на якомусь розп'ятті. На мені були ці ремені і лише труси. До мене підійшов той самий дід Матвій.
О, прокинувся нарешті. Так і знав, що тут щось нечисто. Не красуйся, мисливець. Ми знаємо, навіщо ти тут рознюхуєш нашого господара. Він іноді заглядає до нас, щоб робити гачі ремікси. Ми з радістю віддамося йому. А тих, хто йому сподобався, він забирає з собою. Але поспішу тебе засмутити. В цьому селі натуралів немає. Що ви збираєтесь робити далі? Ми скормимо тебе нашому айдолу. Він запише гачі ремікс. Дід вийшов з темної кімнати. Схоже, вікно було зашторене якоюсь ганчіркою, а руки й ноги міцно зв'язані мотузкою, а також ремінцями. Я почав кричати, прохати, розв'язати мене, але я тільки заважав місцевим сектантам спати. І один дядька повернувся і вставив мені кляп у рота, а також вилив мені щось липке на голову і сказав, що це кабачкова ікра. На одягу було кілька шпильок, я намагався розколупати мотузку, і через хвилин десять я був вільний. Телефон забрали, а от маленький ліхтарик, який все ще був в кишені, залишили. Я освітив кімнату і побачив фотографії, від яких кров холоне в жилах. Там, на шкільній дошці, були написані дивні символи і фотографії з невідомими створіннями. Це були не просто геї, які поводили себе дивно, це інше. Ці створіння, вони зовсім не схожі на людей. Фотографії були не всі чіткі, але одне створіння привернуло особливу увагу. На фото воно виглядало здоровим, чорне, без очей, з широкою посмішкою, а замість його рук були аж до землі фалоси. Це створіння було підписано як проект Джаброні. Я почав прислуховуватись до звуків, але чув тільки якісь лискання і чавкання цих сектантів. Відчинивши двері, мене одразу зустрів пронизливий погляд одного з сектантів. Він сидів під дверима, а його рука була в штанах. Але хоч він мене побачив, йому було байдуже. І я пройшов повз нього і опинився на кухні. На столі лежали відрубані пеніси людей. Та вони ж довбані психи! Треба було озброїтися. Я знайшов м'ясницький ніж. Він мені знадобиться. Але на кухню забігла туша сто шістдесят кілограм. І повторяла, що хоче жрать, жрать, жрать. Воно побігло до столу з членами і збило мене. Здається, я впав на підлогу і вдарився головою.
Далі я прокинувся від того, що мене несуть місцеві до радіостанції, а там, на горі, були чутні крики та стони. Я знову втратив свідомість. Голова сильно боліла. Знову, прийшовши до тями, я зрозумів, що знаходжусь на радіовежі, прив'язаний до стільця, а на вулиці непроглядна темрява. Але позаду себе я відчув якийсь невеликий вітерець. Моя чуйка підказувала, що в мене за спиною хтось стоїть.
Ага, попався підар.
Переді мною стояла постать. Це й був той самий демон, про якого мені розповідали. Мені вдалося нормально розглядіти лише його пустий погляд. Апаратура на вежі почала іскритися. Здається, вона запрацювала. Демон підійшов, і я не міг поворухнутися. Він зняв штани. Але те, що сталося далі, не піддається логічному мисленню. З мого ануса почало щось стрімко вилізати. Це, здається, була чорна мамба, змія. Біль був пекельним, але змія вкусила демонюгу, і той закричав, а я зміг втекти. Я біг, що є духу, але всі жителі селища шукають мене. Я повинен був записати це на диктофон. Бо це, можливо, моє останнє полювання.